Вітаю, ви слухаєте подкаст «У ритмі Харкова» і з вами його ведуча Тія Бочіджі. Сьогодні у нас гость з Пласту Михайло Григоренко, харківський пластун і е, людина, яка займається долученням волонтерів до Пласту.
Так, всіх вітаю, вітаю.
Вітаємо. Вітаємо. Дуже раді тебе сьогодні бачити. Ну, починаємо з самого початку.
Угу.
Розповіси, будь ласка, поділися, що таке взагалі Пласт, звідки пішла назва.
Угу. Та, ну, загалом це скаутський рух, який зараз є по всій Україні, в усіх майже регіонах України. Почався він, звичайно, що, ну, зі скаутського руху, який був заснований сьомий-восьмий рік в Великій Британії Баденом Пауеллом. А, ось, і потім е, ну, ця ідея була дуже поширена по Європі, її вирішили перетягнути теж до нас. Таким засновником був Олександр Тисовський. Він в одинадцятому році почав щось, от, оцю всю ідею переробляти у Львові, але потім якраз доєдналося ще Петро Франко, син Івана Франка, і...
Тобто не дві тисячі одинадцятий рік виходить.
Ой, тисяча дев'ятсот одинадцятий рік, вибачаюсь, я щось, да.
<laughs>
Петро Франко і Іван Чмола. Це такі три засновники Пласту, які от почали, тому що Іван Чмола і Петро Франко почав робити перші гуртки, з якими вони займалися з дітьми, але Олександр Тисовський таким був прям найголовнішим засновником. От. Але це одинадцятий рік. Взагалі, як і день народження Пласту, аля, якщо так кажуть, е, і є дванадцяте квітня тисяча дев'ятсот дванадцятого року, день першої пластової присяги. Але я пам'ятаю, коли я був на одних, е, ну, на навчанні, і мені там розповідав один історик, який займався пластом, ну, історією пласту, то він казав, що взагалі організаторів було чотири, і четвертий був це Степан Гайдучок, і взагалі е, організація, от перша пластова присяга була складена двадцять першого квітня, тому що тоді були церковні свята дванадцятого квітня, там не могли забрати дітей на заняття, не могли скласти присягу. Тому, типу, складали двадцять першого. Але там потім пішли якісь зміни в історіях, оце все. І зараз є дванадцяте квітня, і от цього воно все почалось. І взагалі є дуже багато етапів пласту, їх взагалі цілком шість, я не хочу на них там супер зациклюватись, але це там різні моменти з німецькою окупацією, з радянською окупацією, все це, коли взагалі пласт був в підпіллі, коли він був тільки в Америці, Британії, інших країнах Європи, коли він там розвивався, і потім він в дев'яностих роках повертається до нас, і це от якраз є таким шостим останнім етапом історії пласту на даний момент. Ну і зараз оцей розвиток після дев'яностих років.
Які взагалі івенти, події відбуваються в межах навчання для підлітків і молоді?
Та, загалом у нас є такі, у нас як програма ділиться, у нас вона ділиться на навчальний рік, якщо його можна так назвати, як і в школі. Тобто ми починаємо в вересні, зараз в травні ми потрошку його закриваємо, і останнім, як ти кажеш, івентом Але у нас ми більше якось події е, звикли називати. От, у нас остання подія – це свято весни, тобто ми цим рік закриваємо. Потім у нас все літо йдуть е, табори різні, на які можуть поїхати діти будь-якого віку. От. І протягом року у нас там відкриття пластового року, така теж подія, на яку можуть прийти всі, подивитись, що ми там робимо. Але це більше все ж таки діяльність у нас на внутрішню аудиторію відбувається. Зовнішню я там теж намагаюся залучати, коли якісь нові волонтери приходять, щось таке, я намагаюся їх залучати там в програму, але зрозуміло, що у нас більше на внутрішню аудиторію. От є такий як початок пластового року, потім теж дуже важливий це передача Віфлеємського вогню, який відбувається кожного року з самого Віфлеєму, їде до України вогонь, ми його роздаємо всім, хто хоче. Були і Національна гвардія України, ми роздавали дуже багато е, різним людям. От. І от теж такий дуже ключовий, це дванадцяте квітня, день першої пластової присяги. От коли було це дванадцяте квітня, сто тринадцять років вже організації. Ось, то такі от події відбуваються. А з приводу таборів, тата ще запитувала?
Угу.
Ем, та, е, табори взагалі є на весь смак і колір, якщо чесно. Я зараз записався на табір рольового пластування, але для дітей відкрита, ну, для, для дітей, підлітків відкрита величезна можливість поїхати там і на кінне пластування, де вони будуть займатися конями, і на якісь мистецькі, там, де вони будуть малювати, писати вірші, там, ділитись прозами і тому подібне. Е, що там ще, якісь летунські, морські, е, там щось стрільба з лука.
Ого.
Ну, там їх справді супер багато.
Блін, я теж хочу в пласт.
На будь-який, на під, на будь-який смак і колір займатися можна будь-чим.
<laughs>
От реально, я там кожного разу для себе щось нове відкриваю, тому що там є і військове направлення зараз теж дуже популярне, наприклад, і тому подібне. Е, тобто їх справді дуже багато, дуже багато.
Слухай, ну з цього витікає питання, з якого віку до вас можна приєднатися і до якого?
Е, як, як у нас жартує пані Станична, грубо кажучи, така людина, яка керує пластом зараз в Харкові, то з двох до ста двох.
<laughs> Які? Угу.
От, але та, та.
А, ага.
Ну, це, це реально правда. Е, ми взагалі ділимо свою таку програму, якщо можна так назвати, на улади, у нас це так називається.
Угу.
І перший улад – це пташата, такі маленькі діточки з двох, я рекомендую з трьох, <laughs> але з двох до шести, до шести років, от, бігають в таких комбінезончиках з білою хустиночкою.
М. <laughs> Дійсно.
Ось, в мене вона трошки інша, але потім розповім. В білою хустиночкою, в неї таких пташка позаду класно намальована. Ось, це з двох шести, і частіше за все в такому віці е, діти приходять з батьками на заняття, тобто їх не можна залишати наодинці. Потім іде у нас новацтво, е, новаки, це вже з шести до одинадцяти-дванадцяти років. Е, Там вже діти приходять самі, без батьків, і займаються з впорядником самі, але от впорядник – це волонтер у нас, е, який займається якраз з пластунами і пластунками.
То задача впорядника з новацтвом готувати якісь повністю оці наші заняття, які ми називаємо сходини, вони повинні бути повністю підготовлені. Тобто, якщо з таким віком працювати, то повністю треба готуватися. Далі йде така вікова категорія, як юнаки, це вже з дванадцяти до вісімнадцяти років. Це прям таке найактивніше, найяскравіше пластування, яке може бути у людини, у підлітка. Ось. І там, от я, наприклад, займаюся якраз з юнаками. У мене є свій гурток, я займаюся з юнаками, хлопці дуже класні хлопці, я їм пишаюсь. Ось, і в нас діяльність трошки змінена. Зараз ми проходимо такий реабілітаційний перший рік, якщо його можна назвати, де хлопці тільки готуються і дивляться, як взагалі робляться сходини, оці заняття. Тобто я їм показую, розказую, веду власним прикладом. Далі, з наступного року ми вже будемо починати якраз оця от різниця між новацтвом і юнацтвом. Юнаки, юначки самі готують собі сходини, самі приходять на заняття. Я просто приходжу як якийсь наглядач, дивлюсь, як вони це все зробили. Ну, аналізую, там, кажу якісь помилки, там, ну, щось вони може, можуть зробити краще. Ось. Е, і далі йде два останніх улада, якраз оце до, до ста двох років, але йде старше пластунство, це з вісімнадцяти до тридцяти п'яти років, і далі є, йде сіньорат, улад пластунів-сіньорів з тридцяти п'яти плюс до, до ста двох, або, як хтось каже, до вічної ватри, там по-різному.
Ого, дійсно, майже без меж.
Да.
Блін, дуже круто. Тобто, в цілому нічого не зупиняє до того ж доєднатися.
Е, так, так, так.
Супер. Окей, ми почули, які в залежності від віку перспективи є. Взагалі, чи відрізняється чимось пластунський рух від скаутського руху по світу?
Е, зараз я би хотів... А, ну я ніби там казав про волонтерство, таке подібне, але ще треба розуміти, теж дуже важливо для е, людей, які доєднуються після вісімнадцяти років. Е, на жаль, є зараз меншість таборів для людей з вісімнадцяти років, але, наприклад, для мене це не є мінусом, тому що в мене, навпаки, є цінність створювати щось для підлітків, щоб вони приїжджали, раділи, потім ти дивишся на їхні запалені очі після того табору, ну це непередаваємі емоції. Ось, тому, на жаль, типу, для вісімнадцяти років менше таборів є, більше такого навчання, як працювати з молоддю і тому подібне. Але та. А чим відрізняється від всесвітнього скаутського руху загалом? Через те, що Баден-Пауелл тоді засновував скаутинг і ми перетягували його в Україну, то, звичайно, що щось ми залишили. Навіть ті ж самі якісь рицарські традиції, вітання лівою рукою і тому подібне, оця пластова лілея, вона перетинається в нашому гербі українському, але вона є такою ж лілеєю, як і у всесвітнього скаутського руху. Тобто у нас є схожості, але, звичайно, що у нас є в Україні свої потреби, свої якісь цілі, і ми їх виконуємо по-своєму. Ось.
Тут варто запитати, якими цінностями ви керуєтеся, що ви Завдяки чому ви існуєте?
Та, завдяки чому, ну, е, от я якраз е, переглядав місію пласту до двадцять третього року, і там написано, що треба творити успішну Україну через спроможних пластунів. І загалом мені це дуже подобається, тому що це все навколо цього і є. Е, тому що у нас є цінності, звичайно, але вони просто трошки по-іншому виглядають. У нас є три головних обов'язки пластуна, е, які от коли ти вступаєш, вони одразу активовуються, якщо так можна сказати. От, це е, бути вірним Богові та Україні, допомагати іншим і слухатись пластового проводу. Тобто це такі базові речі, які треба дотримуватись для того, щоб оця от велика гра, як теж називають пласт великою грою, щоб вона функціонувала, щоб вона працювала. Цього треба дотримуватись. Ну, там, я думаю, навіть пояснювати не треба. А далі у нас також є пластовий закон. Е, ось. А, якраз слухається пластового проводу і дотримується пластового закону. О, точно задав. От, він взагалі складається з чотирнадцяти точок. Я не думаю, що мені треба їх всі чотирнадцять озвучити, але я можу. От, але там загалом, якщо дуже коротко про нього, то там є дуже багато різних софт-скілів і софт-навичок, які е, має в собі будь-який пластун і пластунка, яких теж класно дотримуватись. Там і про точність, е, те, що там пластун пунктуальний, але це точність не тільки в часі, але там, наприклад, ну, я вам ситуацію на таборі попросили щось принести. Все, ти точно це приносиш в укладений час. Тобто треба цього намагатись дотримати, щоб ця гра у нас працювала навколо цього. Словний, братерський, доброзичливий, там дуже справді багато різних таких класних навичок, які може, ой, які може розвивати в собі підліток.
Твої улюблені меми, які у тебе асоціюються з пластом?
Якщо чесно, я дуже радий, що є дуже багато різних інстаграм-аккаунтів, які роблять меми, позиціонуючись на пласті.
<gasps> Серйозно?
Так, так.
Блін.
Тобто там є, і от я пам'ятаю, нещодавно якраз бачився з хлопцем, який там веде, воно називається «Курінна мемарня». От є якраз оці, ну, хлопці, як і дівчата, вони об'єднуються в гуртки, такі маленькі групи, а є ще з цих маленьких груп формується щось велике, це називається курінь. Ось, і якраз є один хлопець, який займається мемами, от, і він робить меми дуже багато, тому там можна, ну, чесно, якщо чесно, от в сторону мемів пластуни теж дуже талановиті, роблять дуже багато, але от, ну, в мене е, такий мем, який підходить під все, це в Полтаві мужичок стоїть, каже, ой, мені подобається, як воно там все горить, люди бігають, світяться. От, тому що це справді можна, ну, підставити під будь-яку подію, е, тому що там як і готувати на таборі гостьову ватру, коли приїжджають гості, треба все гарно підготувати, там пісні, е, одягнутись, підготувати ватру, щоб вона гарно горіла. От, це теж там суетіння якесь треба мати. От, ну і коли загалом якісь є справи, То теж приходиться так суетитись, щось робити. Тому для мене це так дуже підходить. Але над своїми хлопцями моментами я дуже люблю посміятись, але вона така більш повчальна ця фраза. Вона називається «Немає поганої погоди, є тільки поганий виряд». Це от ставлення до того, що ти подивився прогноз погоди, ти побачиш, що є дощ, ти взяв непроникні, ну, водонепроникні штани, дощовик, нормальне взуття, гарно підготувався до цієї погоди.
Угу.
Тобто погоди поганої немає. Є тільки поганий виряд, і мені дуже смішно, там, коли я стою в дощовику, там, в нормальних штанях, нормальних е, е, цих черевиках, дивлюсь на них, вони всі мокрі. Я так на них дивлюсь, ну, нема поганої погоди, є тільки поганий виряд, що ви можете погано підготуватись, і все.
<laughs>
От.
Сучасний пласт на Харківщині існує під час повномасштабного вторгнення.
Так.
Які є перепони ось для тебе, як для старшого пластуна, які ти бачиш перепони, які перешкоджають діяльності пласту зараз?
Ну, так звана Російська Федерація, звичайно, це, це, це в першу чергу, тому що це дуже важливо розуміти.
Ну, це, це, це очевидно. <laughs>
Дуже сильно не вистачає ем, цього пластового духу, пластового вайбу моментами, от справді. Зараз особливо весна, дуже тепло, дуже класна погода, мені супер подобається. Але, наприклад, виїхати кудись в область дуже небезпечно. Ну, я не можу, наприклад, понести такий ризик. Ну, я розумію, що це може, ну, це, це справді дуже небезпечно. Це от в першому моменті. По-друге, що не можна організовувати якісь дуже класні події там назовні для людей і тому подібне, десь збиратись дуже класно, як це колись було. Ем, отакі моменти теж дуже важливі. Потім навіть звичайні заняття. От, е, тому що зараз дуже складно функціонувати Харкові пласту, коли він не має місця, де він може зробити собі гніздечко, якщо можна так назвати. Це справді, ну, в мене особисто дуже сильно болить, тому що я був в дуже великих містах, різних, інших. Е, наприклад, там Франківськ, Львів і тому подібне. І я справді закоханий в Франківську станицю, тому що в них є окрема будівля, двохповерхова, навіть, ну, трьох з підвалом, от, де от вони можуть займатися, і це в першу чергу дуже важливо дітям. Там, ну, мені справді байдуже, я можу там зберігати щось у себе вдома. Це дуже важливо дітям, тому що вони туди приходять, вони там, знаєш, клеять якісь наліпки, якісь фотографії, якісь спогади, там всі їхні прапорці стоять. Це все гарно. Франківську якраз, наприклад, там в підвалі взагалі зробили е, студію звукозапису. Там можна записувати теж подкасти якісь, записувати музику. Я туди приходив, як чуваки грали на гітарі, на барабанах, записували собі музику, яку вони хотіли. І це дуже класно, що от люди можуть збиратись. У нас цього не вистачає. Це справді дуже, дуже сумно.
Та ти казав про гніздечко, і я спочатку думаю, блін, гніздечко, цікаве слово. Потім, коли ти описав Це такі, я не можу назвати осередком, яке таке місце. Це дійсно гніздечко, і ніяк інакше не скажеш, дуже затишно звучить.
Ну, от воно, воно якраз має ж назву домівка.
А, домівка?
Знаєш, не, да, не, не дім, а домівка. Це все, от воно так, все воно е, підходить до того, що це як другий дім для дітей.
О. Як проходять табори для старших пластунів? Тому що ми переважно розмовляємо там про дітей, про молодь, про підлітків, але, але все ж таки місце молоді у пласті.
Місце молоді саме вісімнадцять плюс, правильно?
Так, так.
Так. Е, ну, як проходять табори для старшопластунів, е, це в першу чергу дуже відповідально. Це взагалі все починається з грудня місяця, навіть якщо не раніше. Навіть якщо десь не осінь, жовтень. Особливо для людини, яка цей весь табір е, збирає докупи. Це у нас називається комендант чи комендантка, якщо це жінка. От, то вони це збираються докупи, і частіше за все навіть деякі люди, пластуни, починають от справді з жовтня, з листопада місяця, щоб це все зробити. Вони подають програму, формулюють програму, подають, і от десь там в грудні, в січні треба подати заяву на табір. Потім йде відповідальність по збору людей, які будуть там, ну, не працювати, волонтерити, та грати в цю пластову гру велику. <laughs> От, взагалі, пластовий стандарт – це одна доросла людина на вісім підлітків дітей. Це такий стандарт, я навіть десь бачив більше, що там, ну, один до чотирьох, і це дуже класно, тому що це набагато легше контролювати. Ось, е, подається грудень-січень, е, і потім формулюється програма. Десь вся весна уходить на програму для ще людей, які працюють, це вибивати відпустки на роботі, щоб поїхати на табір. Ну, тобто цим люди займаються. Але потім, коли приїжджаю на табір, от, ну, для мене це, по-перше, я зрозумів м- оцю головну ідею гри, і я зрозумів, що навіть тоді, от цей момент, коли з іншим пластунами, я теж можу, пластунами, я теж можу бути дитиною. Це для мене дуже цінно. Там, коли от я навіть приїжджаю на збірку свого куреня, я себе відчуваю такою дитиною класно на два, на два дні, фу, без відповідальності відірватися, це побути просто зі своїми хлопцями, просто відпочити там якийсь шашлик посмажити. Ну таке, але про табори, та. Ну це справді можливість поїхати дорослій людині е- і в деяких моментах відпочити. Якщо справді якийсь такий легенький табір, який стоїть на місці, ми його називаємо стаціонаром, якщо стоїть на місці, е- легенький табір, спокійний, все, він разом кайфує з підлітками, займається. Але все одно це якась відповідальність за подальшу програму, яка там е, має займатися. От, і подібне. Але загалом, та, тобто для людей вісімнадцять плюс, частіше за все, це організація. Організація дуже рано, тому що це дуже відповідально, треба всю бюрократію пройти, вибити там якісь гранти, кошти для того, щоб е, дітям, підліткам зменшити вкладку, яку вони будуть платити за табір, щоб це їм було більш можливо туди поїхати. Ось, і тобто, частіше за все, вісімнадцять плюс люди цим займаються.
Окей.
І тоді питання на початку ми тебе представили як людину, яка долучає волонтерів до пласту. Розповіси, будь ласка, кого ви шукаєте? Ось людину, з якими якостями? Ми вже почули про організаторські, про трошки про пунктуальність, про відданість. На твою думку, які ще якості прям дуже важливо усвідомлювати, кого шукає пласт?
Ну, як на мене, людину, яка реально цим горить. От я якраз нещодавно зустрів одного такого хлопця, який прям, ну, дуже сильно горить. І він там, все, давай це робити, і це робити. Я такий, все, час, зупинись трошки. Я розумію, я теж коли приходив, доєднався в пласт два роки тому, я теж таким був. Але трошки зупинись, ми зараз це все, типу, розвантажимо і підемо по пунктах. Але та, ну, загалом, найголовніше, як на мене, оці всі софт-скіли, вони прокачуються, справді. Типу, це не є проблема прокачати в пластовій методі, поїхати на якесь заняття, як ми його називаємо, вишкіл кудись. Це все прокачати, навчитись там працювати з молоддю і тому подібне, це все прокачується, справді. Це не треба боятися, якщо цього нема. При тому, ну, я проходив це з нуля. От, і я певен, що в мене зараз гарно виходить. І, тобто, це, це не проблема прокачати. Саме головне, от справді, ця ідейність, розуміння, що ти цього хочеш, розуміння, що, ну, це справді тим, чим хочеться займатися. Тому що для мене це в першу чергу м- пішло від такої внутрішньої болі. Наприклад, це от заняття пластом, мене воно пішло від болі, те, що, ну, в Харкові дуже мало такої українськості, якщо можна так це назвати. Дуже мало людей спілкуються українською мовою, там, слухають українські пісні, тому подібне. Дуже багато всього такого російського є. І я дуже сильно хочу через своїх хлопців це все розвивати, щоб, от, наприклад, зараз виховати покоління цих хлопців, я розумію, блін, все, вони шарять, от вони розуміють, і мені за них не стидно буде потім. Ось. Е- і загалом, тому це дуже важливо, ця ідейність, е, на мою думку, знову ж таки, це моя думка, то що ця ідейність якась, е, що от людина повинна розуміти, що вона хоче цим займатися. Тому що для мене це так і було. От я більше з, з власного прикладу розповідаю.
Дякую велике.
Так.
Тоді е, дуже рада, вдячна, що ти сьогодні до нас прийшов. Ви слухали Радіо Накипіло, подкаст у ритмі Харкова.
Та, я вам дякую.
Дякуємо.